Кооперативні ігри завжди особливі. Вони змушують нас працювати разом, вигадувати нестандартні рішення та, звісно, веселитися. І насправді проекти, які не просто пропонують спільний геймплей, а роблять його основою всього ігрового досвіду, велика рідкість. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, розберемо новий кооперативний шедевр Split Fiction і чи зможе гра повторити успіх It Takes Two. Я вже пограв в неї і хочу поділитись з вами своїми думками та емоціями. Це не огляд в класичному варіанті, а більше мої враження від гри. Приємного перегляду. Split Fiction – це суто кооперативна гра від Hazelight Studios, де ми граємо за Міо та Зої, які опиняються всередині своїх вигаданих світів. Основна фішка гри, так само як і у попередника, унікальні механіки для кожного персонажа. Міо – це авторка наукової фантастики, тож її світ наповнений кіберпанковими лабіринтами, лазерами та хакерськими головоломками. Зої ж пише фентезі, тож нам доведеться стрибати між літаючими островами, битися з різними істотами і розгадувати магічні загадки. Як і в It Takes Two, в грі немає повторюваних механік. Кожен розділ приносить щось нове. Один момент ти керуєш дракончиком, інший ламаєш систему штучного інтелекту в цифровому місті. І все це працює на ідеальній синергії між персонажами. Я не буду пересказувати вам сюжет гри, його краще пізнавати по мірі проходження самому. Єдине, що зауважу, він тут не тільки для того, аби був. Дійсно було цікаво. Окремо можна сказати про додаткові місії, вони ж side story. В моменті, коли ви знаходитесь у світі фентезі і переходите на додаткове завдання, воно вже проходить у світі Міо. Я до того, що ці два світи дуже різні, але при цьому, переходячи між ними, ти не відчуваєш ніякого дискомфорту, і тобі хочеться проходити абсолютно весь контент, що є в грі. Чого тільки варті місії зі свиньми і сосисками або перегони на сноубордах. Та і в цілому є багато side story, в яких ми не раз дивувались тому, що бачили на екранах. Іноді це достатньо серйозні і епічні моменти, іноді дуже веселі і прямо пропитані якоюсь наркоманією, звісно, в хорошому сенсі.
Really?
Механік у грі також дуже багато, і, як я вже казав, вони не повторюються. десять хвилин тому ти був неоновим кіберніндзя, тепер ти фея, яка вміє літати, або дерево, яке керує природою. Тут ти розсікав на байку на шаленій швидкості, все навколо тебе вибухало, світились лазери, а тепер ти на танцполі танцюєш з мавпами і їхнім королем. Абсолютно різні світи і так майстерно поєднані однією історією. Розробникам респект за це однозначно.
Єдине, що можна було б продумати трошечки краще, це причину зміни механік. Взагалі не було б питань, якби не попередня гра про подружжя, просто там реально краще підійшли до цього. Таке відчуття, що тут механіки змінюють просто щоб розважити гравців. Від Takes Two вони були більш логічні і обумовлені сюжетом. Але знову ж таки, це вже питання більше до саме сюжетної частини, а не до ігроладної. Геймплейно тут якраз таки все добре, та й це не таке критичне зауваження, адже виконане все на дуже високому рівні. Однозначно Split Fiction є складнішою, ніж It Takes Two, вона вже, мабуть, не позиціонується як гра для проходження зі своєю другою половинкою, звичайно, якщо вона також не геймер, адже поріг входження в гру тут дійсно вище. Як на мене, одним із факторів, які впливають на складність, є наявність більшого шутерного контенту. Причому це не просто шутер, він переплетений з елементами головоломок і дій на реакцію. При цьому десь тобі треба прямо дуже швидко реагувати і влучати в цілі, адже від цього залежить життя твого товариша. Та й взагалі тут дуже багато різноманіття і ігрових механік, які ти вже десь бачив і відчуваєш вайб якихось спогадів навіть з дитинства. Камера змінює вид із третьої особи до два де платформера, в тебе в руках кулемет і ти такий: так це ж контра. І в цілому зміни геймплею тримають тебе в тонусі постійно і не дають засумувати, вони змушують тебе бути сконцентрованим на грі. В один момент це платформер, в інший логічна гра, десь з'являється божевільний екшен зі швидкістю реакції на рівні Doom Eternal, а потім майже ритм гра. З приводу звуку. Тут також усе на місці, озвучка чудова, персонажі живі, музика змінюється під події на екрані, створюючи ефект повного занурення. Тут є справжні емоційні сцени, де музика прямо таки пробирає до мурах, вона підкреслює комедійні моменти і моменти сумні, і це іноді дійсно прямо дивує. Ба більше, тут дуже круті звуки в цілому, звуки пострілів, вибухів, роботи механізмів, лазерів. На рівні, коли ви у відкритому космосі, атмосфера і так чудово передана, але вона ще й доповнена і прекрасними звуковими ефектами. І так на кожному етапі проходження, не тільки в тих історіях, що я називаю, я просто не дуже хочу спойлерити і дати вам можливість самим відчути все це при проходженні. Взаємодія між персонажами дуже наголошена, і деякі рівні буквально кричать «працюйте разом» або застрягнете тут назавжди. Якщо тобі подобається такий формат, це величезний плюс. Якщо ж ти намагаєшся грати з випадковими людьми з інтернету, то я тобі співчуваю. Адже розробники то відкрили Discord сервер, де ти можеш знайти собі компаньйона для проходження. Та якщо чесно, це не ті емоції, ніж грати з людиною, яку ти знаєш, а ще краще, з якою періодично граєш в різні ігри. Тут ще плюсом можна вказати те, що є система Friends Pass, тобто ваш напарник може грати безкоштовно, якщо у вас є ліцензія. Взаємодія між гравцями – це серце гри. Якщо ваш напарник не може пройти секцію, вам потрібно допомагати один одному. В деяких місцях ви не зможете пройти далі, якщо не зробите щось прямо одночасно. Не те, що прямо кожен має щось натиснути, а ви маєте робити це майже синхронно. Так що без кооперації тут не вижити.
Гра створена на рушії Unreal Engine п'ять, тому виглядає вона просто казково. Деталізовані світи, плавна анімація, круті ефекти світла – усе це створює атмосферу справжньої подорожі крізь уяву. Кожен світ має свій стиль. Фентезі у Зої яскраве, немов ілюстрації до книг з казками, а кіберпанк у Міо темний, неоновий і технологічний. Це реально вражає. Я навіть не можу порівняти її з іншими іграми, бо тут кожен рівень окрема художня фантазія. Якщо ти думаєш, що ти вже все бачив у світі ігор, то ця гра доведе тобі, що ти трошечки помиляєшся. Split Fiction використовує мультяшну графіку, що нагадує анімаційні фільми або комікси. Це надає грі легкість і динамічність, а також дозволяє підкреслити гумористичні моменти. У кожній сцені помітно деталізовані фони, які не перевантажують екран, але додають глибини світу. Іноді ми просто зупинялись і дивились в горизонт, милуючись казковими пейзажами. Кожна локація – це маленьке мистецьке полотно, яке хочеться розглядати годинами. Рівень, який нібито намальований олівцем, це щось із чимось. І це ж не просто візуал, а ще й доповнення озвучкою, зміною локації, об'єктів на локації, шляхом домальовування або стирання їх. Ну це дуже стильно. І від простого стилю до якогось лютого епіку вас майже завжди розділяє буквально один крок. А повірте мені, епіку тут прямо-таки вистачає. В деяких моментах ми навіть порівнювали окремі сцени із знаменитим God of War. Split Fiction вражає своєю яскравою та насиченою візуальною частиною. Художній стиль додає грі шарму, а анімація та ефекти роблять ігровий процес приємним і динамічним. Вона виглядає сучасно, але водночас має свій впізнаваний стиль, що вигідно вирізняє її серед інших кооперативних ігор. Отже так, Split Fiction – це не просто ще одна кооперативна гра, це справжній експеримент, який місцями навіть перевершує It Takes Two, особливо у варіативності геймплею та механік. Так, у неї є свої нюанси, десь сюжет здається менш емоційним, десь рівні трохи перенавантажені деталями, але загалом це унікальний досвід, який точно варто спробувати. Якщо вам подобаються динамічні, нестандартні та творчі ігри, обов'язково беріть напарника і занурюйтесь у цей світ, бо такі ігри – це велика рідкість.